Хто подрядчик на всі роботи по ремонту доріг? Щорса, Кірова, ще містом дві вулиці.
Значить, об'ясню і це. Е, підрядчик, це Чернігівське будівельне управління, я не пам'ятаю абревіатури, того, що Мена відмовилась його будувати.
А чого не Мена?
У нього і так хватає е, об'єктів, і це була е, нарада і у мисника.
Ну, у них роботи теж немає. Чого він не знає?
Шура, значить, я ще раз скажу.
Ну,
Діло в тому, що у нього роботи зараз на осінь пройшли проплати, він не став його, він сказав, що я будувати його не буду.
А що Титаренко не строїть, блядь?
Це він сказав ще влітку, я можу просити Штирхуна, ну, хочете для всіх, для вас, хай повторить.
ну, Дмитрович, ви не в курсі?
А я буду, я готов взятися.
А?
Я готов, зараз нема роботи людей.
Ну, значить, будеш робити.
Куди, куди попало, селю
Так, давай.
А чого ми
людей.
Оце.
дійсно Чернігов должны давати роботу?
Значить, Дмитрович, це був розговор в Облуксі, і не один раз. І е, з Штирхуном вони, я там навіть не присутній був, був мисник і м,
А коли останній раз?
А яка там, яка там?
Геннадій Анатолійович Штирхун сказав, мене хватає роботи, я по цих закоулках не схемах.
Мільйон два? У Штиркуна, може, хватає. Сейчас, сейчас на подряді Штиркуна робимо.
Ну, а чого вам не знати?
От завтра будемо асфальтувати нашу гімназію любиму. На підряді Штиркуна роблю, ставлю людей, працюю на підряді його.
Значить, слухайте, е, у вас оце все рішає тишина, Облукс, ну я там можу щось підкоректувати.
Ну, а договор хто підписує по предложенню? Ви чи...
Ну, конечно, хто не.
Е,
Ну, хто?
Ну, хто підписав, хто підписує договір?
Конечно, голова.
значить, щоб ви знали, договор підписати, це ще півділа. А гроші, щоб пройшли, оце весь фактор. Понимаєте? А гроші?
Ай, чого ми, чого ми бідні?
А гроші пропускають.
Так а чого у Чернігову можуть пройти, а у мене не пройде?
Да.
Значить, Чернігів проходить уже, я вам скажу, можемо принести листи.
Ну, що, треба підтримати чернігівських, да, людей, ну що там.
Ми з Юрою писали вже їх раза три, да, Юр?
Та ні, абсолютно.
Це є, це з розмови Штирхуна, чи офіційна у вас відмова Штирхуна є така?
Сльозно.
Чи так, зі слов?
А він, він не зобов'язаний.
А, не зобов'язаний?
Ви знаєте що?
Не знаю.
Ну прийдете на це місце, попробуйте пробити. Я з часу, що я пробив, на офіційно і нема відмови.
Не хочу я. Ну я питаю ж вас, ну що ви сказали? Отак, о.
Ні, ну Федор Іванович, ну ви самі розумієте.
Ну я вам скажу одне, що Штирхун навіть за гроші відмовлявся латати дороги. Поки я не поїхав до Тишини, я йому сказав, що я поїду до Тишини, поїду в Облукс. Ти його сказав, давайте кому хоч, гроші є.
Про, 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 проекти є. Чого вони два роки лежать? Вони в прошлому році відмовився робити. Дмитрович відмовився. В прошлому році проекти вже були.
Так у нас же ось де же є, воно возле Красного моста гуляє.
Да.
Хай би.
Усі є, усі є, але у Штирхана щебелю, Штирхана все. Що там у Деді? Вони на субподряді тут теж робили цю дорогу.
Да не що в Петренка все є, все не робить.
Да. Вони в одні, в одного батька.
Будуть гроші, да, закажемо і
Да.
Да, були
Гроші будуть, будемо робити.
будемо мати.
Ми ви будете робити. Я ж не знаю, хто буде робити. Але е, одна дорога Облуксовська, оця я е, Щорса, е, за кошти державні, е, перше травня м,
Я зараз іду,
Я на сесії. Я я на
транспортна і Кірова за наші кошти.
Лену звонить не нужно,
А?
Я вже говорив.
я вообще на
Надалі теж будемо робити проекти, подивимося там по Троїцькій.
Я на сесії.
Ну і я вже розказував, що не було е, Зої Космодем'янської. Це хочемо зробити за счет
Треба ящик
Так а той Космодем'янський вроде бы обіцяв те зробити.
Остасльона.
Побольше розміром немає?
Шурочка, тебе не було, ми вже це перем'яли і, про, і проковтнули.
Обещал, так
Нема более?
Немає.
Льоня, нема ящика здорового?
Ну що ти, горе, мені хочеш мені сказати?
Горе, Федор, можна?
Бо я втомився вже, тільки, тільки чітко роз- щось путьове, а не з цих движень.
Чітко й путьове, шановні депутати, шановний пане голово, я дуже добре пам'ятаю вашу турботу про пам'ятник кату України і про алею героїв. Я вважаю, що зараз нагальна е, є е, потреба реалізувати цю ідею тим загиблим е, під час АТО встановити отам е, пам'ятні знаки е, в тій е, алеї, в котру ходять, вшановувати жертв німецького фашизму, е, жертв російського фашизму і жертв е, полягших в останній оцій війні.
Я, я вас дуже прошу. Давайте, он ми з Сергієм Григоровичем говорили, він каже, да дай Бог, до Нового року закінчиться війна. Давайте не спішити. Е-е, поставимо пам'ятник, питань нема. А по пам'ятнику Леніна ви всі прекрасно знаєте. Нема винуватого, хто його збудив. Кримінальна справа відкрита, і ми з пам'ятником нічого не можемо робити, поки вона відкрита, не закрита.
А списати на Трегубенка.
Хто його поборив? Не знаю, люди добрі. Ну от не знаю і все.
Трегубенко.
Хоча в газеті було написано. Видно брехала. Ви в газету нас тут не подали, шановний Сергій Миколайович? Чого ж ви не подали? Бо там написано, що ви пиляли, а ви кажете, що не ви. А міліція не може знайти.
та Бог із ним, не він
Федоре Івановичу,
Нічого не може піти.
Давайте.
то народна воля була.
Хорош, якісь які народу, три чоловіки.
Так а п'ятдесят, а п'ятдесят три тисячі він стоїть, хто буде платити?
Ой, хорош.
Так, шановні, більш нема питань.
Я не так
Значить, всі питання, які були винесені на розгляд
Зараз підемо Штирхуна, вкинем, зробимо Штирхуну люстрацію, вкинемо його в ящик.
сорок першого денного засідання Глянутки.
Да.
Дякую за активну участь в роботі сорок першої сесії шостого скликання.
Да. Штирхуну люстрацію, йдемте. За те, що він не патріот міста, не хоче будувати.
Дозвольте. Ну, Аркадійович, ну, не уважайте ви мене, уважайте мою должность.
Ну це, це, це ж різне, я ж це ж різне.
Рішення об'являється закритим. Я говорю, ви говорите. Спасибо.
Ой, Федор Іванович.
Хто за це, прошу проголосувати.
Так сесія вже закрита була, це різне.
Не, рішення.
А що?